Тут до маленьких артистів ставляться як до дорослих голос діти, нове вокальне шоу, якого ще не бачила Україна, що відчували юні виконавці, стоячи на великій сцені. Про що думали, коли до них повертався тренер? До яких хитрощів вдаватимуться, аби сподобатись йому, це закулісся проекту Голос Діти і першого дня вибору на осліп. Мені Мікар діти Э эмоциональнее, они непосредственнее, они искренние. Вот, у них нет каких-то штампов и еще пока. И они, даже взрослые, уже всем известные песни поют совершенно по-своему, совершенно по-другому. -по и эти песни вызывают совершенно другие эмоции. Давай споем для девушек, потому что я это видел. Своєю завзятістю Арсен Шавлюк завоював серця ще задовго до того, як потрапив у команду до Світлани Лобуди на попередньому кастингу. що мене повернеться трішки. три, то я выиграю спор. А если ко мне повернутся два, то она выиграет. А на что вы спорили? Мы поспорили на зефир. На зефир? В шоколаде. Надо было сразу на папкину квартиру спорить. Он хочет и добивается того, чего он всегда хочет. Вот. Если он захотел научиться играть в шахматы, он добивал каждый день дедушку, бабушку, меня. Он добился своего. Какой сладкий мальчик! Какой сладкий мальчик! Я не ошибаюсь. Каждая персона в моей команде ⁇ это личность, это харизматы. И, конечно, мне очень приятно с ними работать. Это правда. Светлана Лободе пытался понравиться, и я ей на день рождения отослал смс-ку, а потом, когда мы с ней встретились, подарил цветы. Ну, на, накупались вчера, да? Нет. Чуть, да. Два, слушай, Мы сделаем чуть-чуть пониже, как, как Нет, раз. Нет, он, он просто хрипший. Я ну, он всегда он хрипит, тогда. да? Он всегда а -а -а, хрипет. Да. Это, да. это его манера да. такая. Фирмач. Фирмач, такой, фирмач. значит. Видавший виды такой. Парень. Бывалый. Ну-ка, спори, чем. <свят> Енергійний семирічний Арсен налаштовується до боїв не лише морально та вокально схоже, він розробляє власну стратегію поведінки на рингу. Свою цілеспрямованість цей маленький борець збирається підкріпити ще й хитрощами. Я лучше буду прикидувати слабеньким Потім буду на сцену і за данбрару. Для батлов это должны быть песни достаточно э, агрессивные, голосовые, где можно покричать, где можно друг друга перепеть. не Все все нормально? нормально. 13-річна Вікторія Літвінчук з команди Світлани Лобуди досвідчена виконавиця, за плечима якої участь у багатьох конкурсах. Коли я почала співати, я от закрила очі, думаю, якщо повернеться, то я буду, напевно, щаслива до небес. От і тут я співаю і повертається до мене тіна кара. Yeah, so я вже думаю до себе кажу все, заспокойся, Я прийшла, все добре. І знаєте, після того повертається Світлана Лабуда. У мене просто шок, і я взагалі не, не розуміла, що відбувається. А коли переді мною став, е, настав вибір, я чесно до останніх хвилини не знала, кого вибрати, але якось інтуїція або серце напевно повело, на стану до Я, напевно, йду до вас. Це дуже правильний вибір. Я обіцяю, що буду дуже старатися. Хорошо, щоб ти хорошо виглядала. Ця учасниця до наступного етапу проєкту Голосу Діти готується під пильним наглядом строгого і люблячого брата. Батьки Вікторії залишились у Хмельницькій області. А Віка заради кар'єри співачки переїхала навчатись до столиці. Алло, мам, як ви там, як ви там? На голосі країни. <рly> <А> <рly> Голос ти. діти. Ага, ну я знаю. Але як приємно, скажи, правда? Ще супер, просто це найкраще шоу. Найкраще шоу, яке я знаю. Так. Толка, а з дітьми вже як там подружилися? Так, да, з дітьми здружилися. Всі дуже при дуже приємно з ними общатися. У нас була вже прес-конференція. Приїжджав Арсен Мені, представляєш? Тоня Матвієнко приїжджала, приїжджала е, Наталія Гордієнко, Костянтин Меладзе. і продюсер ще приїжджав, в Голос України. Нам і давали який? поради, е, ділилися досвідом. Дуже класно. Пісня і снова на пути стінна, і я праці дона, і я справляюся зі Мені доведеться вчити нові пісні е, і ще більше працювати. на Всегда можно приспособиться к тому музыкальному репертуару, который тебе дается, если у человека есть желание показаться хорошо. Пісень з піснею про радянський Союз Іван Кирилко теж опинився у команді Світлани Лободи. 13-річному Іванові з батьківською підтримкою пощастило більше, адже його мама завжди поруч. На проєкті завжди со мною моя мама. Вона мене підтримує, допомагає всім, чим може. ходит со мной все время. Там. Да, это правда. Я действительно постоянно с ним. Я уже настолько привыкла, что у меня такое ощущение, что это не он, а я в этом во всем участвую. Иногда нас путают и говорят, что мы брат и сестра. После участия в, слепом, в слепых прослушиваниях на моего сына стали обращать больше внимания. Ему заходят на его страничку, просматривают его записи, его выступления. Девчонки звонят, рассказывают, насколько красиво он поет. Ты молодца! Как зовут тебя? Иван. Иван. Ну, ты такой здесь вытворял, я даже не знаю, что тебе сказать, конечно. Нескромный ты парень, однозначно. Это уже означает, что тебя ко мне в команду нужно. что мы не видели, как Да, нескромный, но, но крас очень красивый, очень хорошо поешь, очень талантливо двигаешься. По возможности буду пробовать охмурять Светлану Лабаду, с ней, как это правильно сказать, заигрывать, что ли. Trouble, Если я ей понравлюсь, то она поможет мне победить. Якщо на сліпих прослуховуваннях підкоряти тренерів Немає. треба було виключно голосом, то тепер Іван збирається пустити у хід свій шарм. Чи піддасться його чарам? Світлана Лобода. Поки ти не знаєш чоловіка, ти можеш прилагать наскільки він способний. Коли ти його знаєш ближче, ти розумієш, що в ньому дуже багато много талантів, і общем, його ем, талант дуже І що всі ці грані можна розвивати. А ось Микола за став першим у команді Олега Скрипки. І до того ж, улюбленцем усієї команди телевізійного шоу Голос діти. Ну, коли я вийшов на сцену на сліпих прослушуваній. Ну то есть морально подготовлен, Вже вийшов на сцену. понимаю, що обратно уйти вже никак, Всі уже увидели, заметили тебя. Вот, начал петь, вот пою. С середины песни понимаю, что вот если никто уже не повернулся, ну, значит, все, ну, нет смысла. Значит, не взял я их как-то. Ну, я пою дальше, уже начинаю наслаждаться, уже не думаю про то, что кто-то повернется. И тут на последней коде, оп, кнопку нажимает Олег Скрипка. Я как, я как раз наклоняюсь в это время. Тут только поднимаю голову, он же почти развернулся. И я, еее! Yeah. Підловив мене. Йди сюди. Мені подобається цей темперамент і це відчуття, відчуття музики серцем, душею. І, мабуть, зрезонувало якось. Оказується, що во час виступлення прийшло мамі смс, що я отримав шестерку по хімії. Я пришел со сцены. Мама меня, конечно, похвалила, все. Но потом, когда я уже начал переодеваться, то есть начал рассказывать свои эмоции. Мама говорит: Коля, а ты знаешь, что у тебя в школе? У меня сразу началась паника, потому что в школе плохие оценки у меня могут быть только по химии. Ну и все. У меня других нет плохих это... Я не люблю химию Но учительница у нас хорошая. У меня, конечно, было маленькое недоумение, так как я не понимаю, я только что сошел со сцены, а меня ругают за химию. Я не понимаю, про что мне сейчас думать. Джамайку, знаешь, песня такая есть. Джамайка. Джамайка. Знаешь такую песню? Да. Джамайка. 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 Я думаю, что я отличаюсь низким голосом, так как я, наверное, один мутант среди всех. Я мутировал уже вот ну возрастом, может быть, подвижностью. Ну, він від Бога музикант, ну, рокінрольчик рок від Бога. А свій мені дружим, я тоже, но Не, ну... А басом прикольно. От, взагалі мені подобається. <рес> Сильно мій фаворит і кумір. Вже. Юну залізну леді Христину Дучак нічим не злякаєш. Я, можна сказати, такий маленький генерал. А мама має все виконувати. Ну, не тільки мама, але й батьки. Я маю всіх підстроїти, я маю всім роздати завдання. Наприклад, ти виконуєш те, ти виконуєш те і все. Ця відважна дівчина тепер боротиметься у команді Тіни Кароль. Я впевнена веду себе на сцені. Я не переживаю. У мене не теліпуються ноги. Не тремтить. Ну, голос тремтить, звичайно, але не настільки там, щоб ноту не ту взяти. Я не переживаю перед тим, не настрою себе на погані якісь відчуття. Я е, думаю тільки про приємне. Маленька генерал, як вона сама себе охарактеризувала, і надалі усе і всіх тримає під контролем. Після сліпих прослуховувань мама мені подарувала сережки, які я замовила. Так, ми стараємося робити, щоб дитиночка була задоволена і щоб вона отримала улюблені речі. Так, що ти хочеш спити? У мене є «Анастейшн». Какая пісня? «I'm out of love». Пожалуйста, розумієте? А ви А Анастейшн, яка пісня? «I'm out of love». Я, якщо чесно, не боюся, не боюся суперників, не боюся, можливо, там сильніших голосів. Це навпаки приємно. Якщо тобі дають сильного учасника, це краще, оскільки є з ким з ким конкурувати, і тобі самому стає цікаво, хто ж виграє. Они все крутые. Вы знаете, я э, счастлива, что я не ошиблась с Потому что ты выбираешь спиной, ты же не видишь, ты только слышишь. Я счастлива, что меня мой музыкальный слух не подвел. В проекте ⁇ Голос Дети» понимаете, самое сложное, наверное, не спугнуть вот ребенка, который еще пока не, не настолько уверен в себе, не настолько уверен в репертуаре, не, не настолько уверен вообще в том, что сюда стоило приходить, понимаете. Это дети, которых иногда притащили родители, иногда они, собственно говоря, вовсе и, и не уверены в том, что они талантливые. Іра Сотник наразі наймолодша учасниця в команді Тіни Кароль. Дівчинці всього сім рочків. А що ще ти знаєш? Що, що е, Ну там другий трек, по-моєму, це. А не Лорок. лорок. Ну, лорок а... Дітька Рознаріє. Да. Ну, давай, я спойом. Ти не нравиться ця пісня? Угу. Ну давай, поєм. Буквально рік тому сказала, що я не буду ні співачкою, ні актрисою, я буду вчителькою. і Не, не, не потрібно мені всього. Але е, ось вже буквально недавно вона каже, що я буду співачкою. конкурсі, такая маленькая, не зря разрыдалась, потому что, может быть, смотря на нее, я бы менее прониклась. Ее голос заставил меня плакать. И это правда. До мене ті повернулася, а тоді, коли я так обрадувала, що аж на сцені збилися. На репетиції напередодні вокальних боїв Іринка своєю безпосередністю вже викликала у зіркового тренера Тіни Кароль лише усмішку. Це було землі. Треба добре співати і, і треба не здаватися. Чуть -чуть. да Да-да-да. Вот это вот протянуть, чтобы чистенько протянуть. Да. Мне кажется, она подходит. Умничка. Ну, все тогда. Молодец. До свидания. До свидания. До свидания. <laughs> да, я э, артист для них, которого они видят в экране, но я для них и подруга, и мама. Они могут ко мне прийти пожаловаться, и посидеть у меня на коленках, и просто пообщаться о мальчишках, о девчонках, о классе, и кто там хороший, и кто не очень. И я постараюсь э, понять их возраст, вспомнить себя и тоже пошалить. Лук'янець, 12-річна дівчинка з дорослим оперним голосом, ще один цінний здобуток тренера Тіни Кароль. Я думала, що ну, мій жанр їм не, не підійде, що вони не поймуть. А що вот так от десь аплодував стоїть, я, я такого не, не чекала. Потрясающая девочка, она гениальна, это э, очевидно. Она пела очень сложную композицию. Все вот эти, то есть там все это сложно, то есть это все, на стакато петь, каждую ноту это пропеть и э, э, прыгать по ноткам так устойчиво и чисто. Поверьте, надо иметь очень хороший слух. И, и опыт, она опытная. И мне страшно приятно, страшно приятно, что Виктория не конец. Ее родственницы. Я не знала... кому я пойду, потому что э, я не знала, повернутся ли ко мне вообще тренера. Но вот мне ближе именно по жанру пришлась Тина Кароль. Спасибо! Мне, мне очень жаль, потому что я считаю, что это очень большое упущение. Это очень классная девчонка с великолепными данными. И э, мне бы очень хотелось, чтобы она была в моей команде. Йоу! У -у -у! У -у -у! Мои поздравления тебя! М -м -м -могу сейчас. Так, это она Оперная, У... вас... уж больно да. такая, знаешь, да, такая. А -а слушается слишком. А нам, нам надо все-таки такое, все-таки, угу. чтобы отдавала <головый> и Я буду делать, я буду стараться выделиться, потому что вот э -э, людям сильно очень очень нравится вот не похожие на других артисты. А такі, які отличаются, в которых є изюминка. На репетицію Соломія приїхала з бабусею. Під час боїв дівчині буде нелегко. Адже як і на сліпих прослуховуваннях, поруч не буде її головної підтримки. Мами во время репетиції зараз позвонила мамочка. Вона немножечко послушала по телефону. Так, так. і сказала, що що по з тобою. Думаю, що у нас з тобою все буде хорошо. Ну, Може, вона, мені, переривчик? — Зараз маленький. Можна, да? Пірив ходіть, чай копікапочі перший день сліпих прослуховувань виявився врожайним для Світлани Лободи та Тіни Кароль. У команді кожної по троє учасників відстає від обидвох зіркових тренерів Олег Скрипка. Як досвідченіший у цьому вокальному шоу співак вибирає досить обережно у його команді, наразі єдиний учасник. Хоча ситуація ще може кардинально помінятися, яким для тренерів голосу Діти стане черговий день сліпих прослуховувань? та які несподіванки чекають на учасників вокального шоу, дивіться у неділю о 20.10 на телеканалі 1+,1. А за перипетіями другого дня вибору на осліп, котрі залишились за кулісами проекту, слідкуйте у наступному щоденнику голосу Діти.